З початком російської агресії Біла Церква серед інших міст України гостинно приймає співвітчизників, які через війну були змушені покинути свої домівки та потребують нашої з вами допомоги. Саме тому Білоцерківська єпархія не стоїть осторонь та надає посильну допомогу. Цього разу були роздані продуктові набори, дитяче харчування та солодощі. Це стало можливим завдяки спільноті святого Егідія, християн різних конфесій, які попри міжконфесійні протиріччя об'єдналися, аби допомагати нужденним. Не залишилися поза увагою і вихованці недільної школи, які зможуть ласувати різними смаколиками під час перерв у заняттях.
В недільній школі у нас навчаються не тільки місцеві діти, а й діти переселенців. І зрозуміло, що фінансування як такого нема, і школа існує в більшій частині за благодійні пожертви. І хочемо подякувати благодійному фонду Святого Егідія, який також вніс свою лепту для підтримки, для харчування всіх тих, хто навчається при недільній школі, яка діє при Спасо-Преображенському кафедральному соборі.
Дуже вдячні вам за допомогу. Е, Наші діти завжди е, між е, уроками на перерві, ми їх пригощаємо чаєм і солодощами. І зараз це нам буде дуже доречно на початку нового року навчального. Творіть добро, і вам добро повернеться сторицею.